Загалом, якщо дивитися на реформу публічних закупівель, це була одна із самих найбільш таких ранніх і масштабних реформ, які були заплановані після Революції Гідності. І на цей рік перед нами запланований великий виклик, який ми хочемо успішно і швидко пройти. Це прийняття нової редакції закону, який з максимальною гармонізацією до директив Є С на нашому шляху до членства в Є С. І, відповідно, ми хочемо рухатися так швидко, як тільки можна.
This uh, conference uh, is a great occasion for us to have a look uh, a little bit also back uh, and to reflect on our work, uh, which we have done all together, working shoulder by shoulder since at least the beginning of twenty twenty-four. And you know how it is when we work on everyday mode, we are concentrated into details, you know, and sometimes there are lots of questions to solve. But when we look back at the big picture, I think we have done incredible amount of work since beginning of twenty twenty-four, and we have also a great achievements along the way. And today we can definitely celebrate those achievements. And I would like to wish every one of us, first of all, a very good conference and also a very successful way forward. Again, referring to what Mister Teliupa said, bringing Ukraine to E U in the accelerated speed. So, дуже дякую. Public procurement reform are the main driver of the Ukraine's accession to the E U. It is um, concentrated, uh, of course, uh, not only on the legislation, which is also very important, but also on the capacity building, also on the professionalization, in order for Ukraine to continue its very good traditions uh, of having one of the best and most modern public uh, procurement systems. We surely intend to continue, you know, with the reform in this way uh, forward.
За загальною кількістю укладених договорів це біля трьох мільйонів і триста тисяч, на загальну суму біля вісімсот вісімдесяти восьми мільярдів гривень. Легко запам'ятати три вісімки. Тобто ми вийшли вже на такий обсяг закупівель, і це якраз показує, наскільки важлива ця реформа для держави і для публічних фінансів загалом. Якщо дивитися за розподілом за основними галузями, куди зараз держава витрачає кошти через публічні закупівлі, це будівництво, це енергетичні ресурси, це паливо та ремонтні роботи. І це також показує, які у нас зараз є пріоритети у держави. Це переважно відновлення, відбудова і підтримання всіх державних структур в поточному стані.
Реформу роблять не закони, не електронна система, не прозорість, а люди. В цьому залі я сьогодні бачу людей, які були і десять років тому. Ми все-таки не опускаємо руки і, як ми казали, лупаємо цю скалу далі.